Уявіть, 1994 рік. Президентом України стає не Леонід Кучма, а В'ячеслав Чорновіл. Людина, яка віддала 15 років життя за нашу свободу. Ми могли б жити в країні без олігархів, з сильними громадами, у НАТО та ЄС. Але ми вибрали інший шлях і тепер розплачуємось. Корупція, бідність, війна. Чому ми втратили шанс на Україну, якою б пишалися? І чи не запізно ще все змінити? Це відео тільки факти, які ви можете перевірити. Воно покаже, якою могла б бути Україна і як нам повертати втрачену мрію. Підписуйтесь, пишіть у коментарях, якою ви бачите нашу країну, і діліться з друзями, цю правду від нас ховають. Поїхали! В'ячеслав Чорновіл – це символ боротьби за Україну. У 1967 році він опублікував «Лихо з розуму» – книгу про репресії проти української інтелігенції. За це отримав 3 роки таборів, потім ще 12. Загалом 15 років за правду про нашу свободу. Поки Чорновіл сидів у таборах, майбутні олігархи вже домовлялися з номенклатурою. А ми досі платимо за їхні палаци податки. Чому ми дозволяємо цьому тривати? У 1989 році Чорновіл став співзасновником Народного руху України. Його гасло – державність, демократія, добробут. У 1991 році на виборах президента він набрав 23,27% голосів. Другий результат після Кравчука. Чорновіл переміг у Львівській, Івано-Франківській і Тернопільській областях. Ми скаржимося на відключення світла, а Чорновіл роками жив без свободи заради нас. Слабо нам хоча б не голосувати за тих, хто обкрадає країну. Уявіть, ми могли б мати лідера, який не продавав би Україну за копійки. Чому ми не підтримали Чорновола, коли був шанс? Чорновіл мав план – вільне суспільство, обмежена держава, республіканізм. Якою була б Україна з ним? Чорновіл мріяв про Україну, де кожен має голос, держава не лізе в твій гаманець, а влада належить народу. Його програма, опублікована в документах Народного руху та промовах, була чіткою: децентралізація, українізація, європейський шлях, економіка без олігархів. Перше. Децентралізація, сила громад. У 90-х-92-х роках, як голова Львівської облради, Чорновіл домагався, щоб регіони самі розпоряджалися бюджетом. Він писав: «Київ не має диктувати громадам». Тепер подивіться, наші податки йдуть на маєтки чиновників, а ваші діти вчаться в холодних школах. Ми могли б мати сильні громади, але втратили цей шанс. Чому в нас досі немає повноцінної децентралізації? Уявіть, ваші податки ремонтують вашу вулицю, а не фінансують черговий фонтан у центрі. Мрія? Для Чорновола це була б реальність.
Друге. Українізація з повагою. Чорновіл виступав за українську мову в освіті, медіа, уряді, але він наголошував на єдності. У промові 91-го року він сказав: «Україна – це дім для всіх, хто її любить, незалежно від мови». Третє. Європа замість СНД. Чорновіл називав СНД кайданами Москви і виступав за НАТО та ЄС. У 95-99 роках він представляв Україну в парламентській асамблеї Ради Європи, закликаючи Захід підтримати нас. Поки ми слухали казки про братній народ, Чорновіл уже бачив, що цей брат нам не друг. І знаєте, він був правий, як завжди. Ми могли б бути в НАТО ще в 2000-х, як Польща чи країни Балтії. Чому ми вибрали СНД і втратили шанс на безпеку? Чому досі боїмося зробити рішучий крок? Четверте. Економіка без олігархів. Чорновіл підтримував приватизацію, але чесну. У програмі НРУ 90-го року він писав про необхідність прозорих реформ, щоб заводи діставалися працівникам, а не своїм. Ми могли б жити в країні, де кожен має шанс. Чому ми вибрали олігархів? І чи можна ще повернути втрачене? Та в 1994 році ми вибрали Кучму. І що отримали? Олігархів, які скупили країну. Корупцію – 104 місце зі 180 у рейтингу Transparency International 2024 року. Економіку, де середній клас – це міф. А Чорновіл пропонував інший шлях, і ми його втратили. Подумайте, ми могли б мати країну, де ваші діти не виїжджають за кордон, бо тут є робота, де податки йдуть на лікарні, а не на яхти. Чому ми змарнували цей шанс? Чому досі терпимо тих, хто обкрадає нас? Люстрація та декомунізація. Чорновіл як дисидент знав, що стара номенклатура – це гальмо. У 92-му році він закликав до люстрації, щоб вигнати корумпованих чиновників, і до комунізації, щоб повернути правду про нашу історію. Уявіть, уряд без екс-комуністів, які раптом стали бізнесменами, а їхні діти не слуги народу, а звичайні студенти. Мрія? Чорновіл би це зробив. Ми могли б мати чисту владу, але вибрали тих, хто торгував нашою свободою. Команда патріотів. Чорновіл зібрав навколо себе людей, які вірили в Україну. Іван Драч, Левко Лук'яненко, Геннадій Удовенко. Це були не схемщики, а патріоти, які мріяли про демократію. Єдність через децентралізацію. Чорновіл розумів, що Україна різна від Львова до Харкова. Його децентралізація дала б кожному регіону свободу, але в єдиній державі. Ми втратили шанс у 94-му, але чи можемо повернути мрію Чорновола? І що це за система, яку він пропонував?
Чорновіл мріяв про обмежену парламентсько-президентську республіку. Складно? Ні, це просто. Країна, де влада належить народу, а не одному вождю. Давайте розберемо, як це працює, чому це нам потрібно. Що таке обмежена парламентсько-президентська республіка? Парламент – головний. Парламент обирає уряд, прем'єр-міністра і приймає закони. Президент має обмежені повноваження. Символ нації, але не диктатор. Обмежена держава. Влада розподілена між парламентом, урядом і судами. Конституція гарантує, що ніхто не може узурпувати владу. Децентралізація. Громади отримують бюджет і права, щоб вирішувати свої проблеми. Республіканізм. Влада походить від народу через чесні вибори. Польща – приклад такої системи. Її конституція 97-го року закріпила парламентсько-президентську республіку з децентралізацією. З 1989 року Польща зросла з бідної країни до ВВП на душу населення 18 тисяч доларів. Як це працює? Парламент формує уряд, який керує економікою і реформами. Президент підписує закони, але не може одноосібно диктувати. Суди незалежні. Жоден олігарх не може їх купити. Громади отримують податки і вирішують, що будувати – школу чи дорогу. Це як у Польщі чи Німеччині. Стабільність, добробут, свобода. А в нас? Один вождь змінює іншого, а ми чекаємо, поки він подарує нам краще життя. Ми могли б мати систему, де ми самі вирішуємо. Чому ми не вимагаємо цьому? Чому втратили шанс, який пропонував Чорновіл? Ну звісно, нам же подобається, коли рятівник обіцяє рай, а потім будує палац. Навіщо нам система, де влада підзвітна, правда? Чому це ідеально для України? Чорновіл знав, що Україні потрібна система, яка унеможливлює диктатуру. Його модель захистила б нас від олігархів і корупції. Ми могли б бути як Польща. З 90-х років вони стали економічним лідером, а ми досі на 104-му місці за корупцією. Ми втратили шанс у 94-му. Але чи є сьогодні лідери, які можуть піти шляхом Чорновола? Чорновіл залишив нам ідею, хто сьогодні може підхопити його мрію про вільне суспільство, обмежену державу і республіканізм. Нам потрібні лідери, які діють, а не обіцяють. Хто це може бути? Це не політики, які роками сидять у парламенті, обіцяючи прорив. Це волонтери, котрі з 2014 року і до цього часу підтримують як військових, так і людей, постраждалих від війни. Антикорупційні активісти. Це ми з вами, котрі можемо через Прозорро, через сайт НАЗК перевіряти декларації чиновників.
Місцеві лідери, мери, які змінили свої міста. Ви самі можете вийти в своє місто і подивитись результат, наскільки якісно змінився ваш двір, вулиці, парки та сквери. Це децентралізація дала результати. Ми втратили шанс у 94-му, але ці люди показують, що ще не пізно. Чому ми не підтримуємо тих, хто діє? Чому досі віримо популістам? Ну звісно, краще чекати, поки черговий месія обіцяє знизити тарифи, а потім сюрприз – новий маєток. Ми ж це любимо, правда? Якби в 94-му році ми вибрали ідеї Чорновола, вільне суспільство, обмежену державу та республіканізм, ми були б як Польща чи США. Демократична країна з сильною економікою, де кожен має шанс. У НАТО та ЄС без страху перед сусідом. Ми були б нацією, яка пишається собою. Але ми втратили цей шанс і тепер платимо корупцією, бідністю, війною. Чому ми досі дозволяємо старій системі нас душити? Чому не вимагаємо змін? То що робити сьогодні? Вимагайте децентралізації. Нехай ваші податки йдуть на ваші громади. Підтримуйте демократію, ходіть на вибори, перевіряйте кандидатів через чесно. Боріться з корупцією, підписуйтесь на ЦПК чи НАБУ. Об'єднуйтесь, не дозволяйте ділити нас на схід і захід. Якщо це відео вас зачепило, не мовчіть, підписуйтесь, пишіть у коментарях, якою ви хочете бачити Україну через 10 років. Діліться відео з друзями. Ця правда має дійти до всіх. І підтримайте нас донатом на Patreon, бо такі відео не знімають олігархи. Або сидіть і чекайте, поки черговий рятівник обіцяє рай за 200 гривень перед виборами. Ви ж знаєте, як це закінчується, правда? Чорновіл казав: Україна починається з тебе. То коли ми почнемо?